Літня пара у ліжку. Вона каже: "А пам'ятаєш, коханий, колись ти мені гладив ручку перед сном?" Він бере її за руку, гладить. "А колись ти мене перед сном цілував." Він тягнеться до неї і цілує. "А колись ти мені ніжно покусував вушко." Він встає, кряхтить і тягнеться за капцями. "Ти куди?" "За зубами." Зустрілися сусідки. "А де це ваш чоловік? Усі вихідні його не бачили." А я йому сказала: коли вийдеш з душу, поговоримо про те, що я побачила у тебе в телефоні. Так він з п'ятниці ще миється. Розкажіть про себе двома словами. Всяке бувало. Після весілля чоловік каже дружині: "Кохана, поки ти моя дружина, ти працювати не будеш. Сиди вдома, займайся прибиранням, пранням, прасуванням, готуванням, вихованням дітей." Я хочу зробити майбутньому чоловікові гравірування на обручці. Що ви порадите? Напис «Негайно вдягни».